Підтоплені населені пункти, дороги, будинки, автомобілі. Просто негода на Львівщині наробила справжнього жаху, якщо, звісно, так можна сказати. Більше про це розпитаємо в директора департаменту цивільного захисту населення Львівської обласної військової адміністрації Ігор Туз. Будемо розпитувати більше, що яких збитків завдала негода. Пане Ігорю, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава!
Пане Ігорю, говоримо про аномальний дощ на Львівщині. Як можете описати ситуацію в регіоні? Де ситуація критична?
В результаті проходження оцих дощів, що ви сказали, вони ще не припинилися до сьогодні. Ми чекаємо на зменшення інтенсивності десь, напевно, під вечір. Тоді буде вже більш зрозуміло, що може відбуватися далі. Значить, є підтоплення русел річок Щирка, Зубра, Марунька, Суховілка. Маємо, відповідно, десь біля тридцяти вулиць підтоплених, це населених пунктів Скнилів, Зубра, Сокільники, Давидів, Лапаївка, Холодновідка, Оброшина, Годовиця, Жирівка. Маємо по Львові в трьох районах Львова підтоплення. Відповідно, в водяну пастку попало, якщо, скажімо так, на чотирнадцяту годину я інформував, було сто вісімдесят автомобілів, то вже більше двохсот автомобілів. Маємо інформацію. Біля двохсот тридцяти — двохсот сорока житлових будинків. Відповідно, маємо підтоплення і вулиць, доріг, автодорог. Так, це Львів, Пустомити, Меденичі, Броди Тернопіль, Київ, Чоп, інші дороги є. Ми цю інформацію в робочому режимі на постійному, в постійному моніторингу отримуємо із громад, із районних адміністрацій, із від рятувальників, від всіх відповідних служб, які займаються на сьогодні утилізацією цього надзвичайної ситуації. Відбулися комісії, напевно, в органах місцевого самоврядування зранку і в місті Львові, і Львівській обласній військовій адміністрації, комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Всі дотичні служби були на місцях, чітко поставлені завдання. От, на місцях працюють рятувальники. Вже на десяту годину мали інформацію, що рятувальникам врятовано було чотири особи, з них двоє дітей, дві собаки. Знову ж таки, залучено багато техніки і човни, зокрема, оскільки підтоплення досить великі. Маємо інформацію по відключення від мережі, скажімо, на даний час близько двісті двадцять населених пунктів, чи сімдесят п'ять пунктів повністю і сто сорок п'ять частково. Але знову ж таки, воно, кількість їх збільшилася буквально за годину-дві, тому що є відновлювання роботи, оскільки відключаються інші населені пункти, тому що це така динаміка відновлення е, от тих е, абонентів. Так? Що по оповіщенню? З самого ранку залучили і засоби масової інформації, і відповідно систему НАБАТ, проінформували все керівництво області, тобто люди отримують вчасну інформацію. От, поліція працює на місцях, що стосується е, е, відведення транспортних засобів іншими шляхами для того, щоб життя продовжувалося. Робота триває, скажімо так. На даний час рятувальниками від, проводиться відкачка води. Мова йде про об'єкти соціальної сфери. Це в Сокільниках маємо дитячий садочок і амбулаторію. У Львові є близько шести закладів охорони здоров'я і десь близько двадцяти закладів освіти. Багато підвалів, є інформації, що підтікають дахи. Тобто робота триває на всіх рівнях, інформація постійно оновлюється, служби на місцях працюють. На даний час з жертв чи людей, які постраждали, отримали тілесні ушкодження, інформації такої немає.
Ви згадали про те, які річки вийшли з берегів. Насправді це невеликі річки, якщо хтось не знає, там річка Марунька, так, це зовсім невеличкі потічки. А зазвичай на Львівщині Дністер виходить з, з берегів. От стосовно Дністра, так, чи є попередження про те, що річка може наповнитися, вийти з берегів і, відповідно, будуть підтоплення людських а, а, обійсть?
Сьогодні зранку це питання ставилося відповідно до комісії ТЕБ та ен ес, доповідав керівник водного господарства. Такої загрози на даний час немає. Якщо е, опади будуть продовжуватися відповідні е, сьогодні, ніч і завтра, тоді буде стояти інше питання. На місцях працюють люди, постійно моніторяться ситуації. Там є зазор ще до півтора метра, оскільки керівник сказав, що загрози на даний час немає.
Угу. Ще скажіть, будь ласка, стосовно, я так розумію, що говорили також на засіданні комісії про якість питної води, так, що говорять експерти?
Е, всі проби відбираються, представники лабораторного центру інформують відповідно обласну військову адміністрацію. На даний час інформації негативної для нас немає.
А стосовно підтоплень господарських приміщень, зокрема підвалів чи там будинків, чи можуть люди розраховувати на якусь компенсацію? Зокрема, ми бачили навіть так, як автомобілі було затоплені, куди людям звертатися?
Що говорить законодавство? Маємо сьогодні підтоплення, це вода. На місцях, в органах місцевого самоврядування формуються комісії, будуть проведені відповідне обстеження кожної безпосередньо людини, яка постраждала від підтоплення, і на місцях будуть прийматися відповідне рішення. Якщо вода зійшла і наслідків яких немає, відповідно, зрозуміло, немає. Якщо будуть наслідки, в органах місцевого самоврядування приймаються рішення щодо виділення з місцевого бюджету коштів для відшкодування таких збитків.
А куди людині зразу звертатися? На гарячу лінію?
Є на місцях, є, є на місцях, на місці вони вже знають інформацію, люди вже сигналізують. От по кожному безпосередньому такому зверненню від, виїжджають рятувальні, рятувальні підрозділи, мова йде і про підвальні приміщення, і про інші приміщення, де є можливість, відкачка проводиться негайно і зразу, де немає такої можливості, оскільки переливати з пустого в порожнє не можна, очікується момент, де можна застосовувати ці помпи, і тоді людям була надана безпосередня швидка і якісна допомога.
Пане Ігорю, наскільки аномальні такі опади для нашого району? Бо, знаєте, у Львові дощ нікого не здивуєш, а Львів, зато... Львів та Львівщину затоплює від негоди, це, здається, щось, можна сказати, новеньке.
Ну, завжди такі е, традиційні, де завжди відбувається підтоплення, це Сілець, е, чи Червоноградська зона, е, це Жидачівська зона, е, ми ці речі, Стрийська зона, ми ці речі всі знаємо, ми ці всі проблемні території знаємо, приводиться відкачка води, працюють служби. Тут, напевно, вперше, і сьогодні навіть були подивовані керівники територіальних громад, оскільки така аномалія, такий кількість опадів впала безпосередньо на Львів і на околиці, що ну, таких підтоплень ми не пам'ятаємо, напевно, давно в цій місцевості.
Пане, Пане Ігорю, дякую вам. Ми розуміємо, що ситуація динамічна і змінюється, все буде залежати від того, скільки ще води випаде на голови львів'ян і жителів околиці міста Лева. Але дякуємо вам та нашим рятувальникам за роботу. Нагадаю, з нами був директор департаменту цивільного захисту населення Львівської обласної військової адміністрації Ігор Туз. Дякую вам, бережіть себе.
Дякую вам.